Доброго дня, мої шановні глядачі. Така ось інформація. В Москві найближчі дві доби можуть статися атаки екстремістів посольства США та Великобританії в Російській Федерації. Повідомили для своїх громадян. Вони просять своїх громадян не перебувати на якихось публічних заходах, уникати великих зборів протягом сорока восьми годин. Йдеться в повідомленні посольства. Давайте подивимось, про що йдеться мова. Чи це вірна інформація, що дійсно йде загроза терактів з боку екстремістів в Москві? Так, тут йдеться мова про те, що хтось може застосувати надмірні зусилля для того, щоб засмутити людей підпільними якимись підпільними, ну, провокаціями, скажімо так, закулісними провокаційними екстремістськими діями. Можна так сказати, що має місце ця інформація, має місце бути. Так, давайте тоді подивимося, що може статися в Москві на, скажімо так, протягом, протягом трьох діб. Давайте візьмемо трошки більше. Що може статися в Москві протягом трьох діб від сьогоднішнього моменту? Так, ведеться робота, щоб будь-яким чином е, здійснити свої бажання. Ну, через не можу, не можу, через не хочу, через не получається. Тобто досягнення перемоги в якій справі будь-якими зусиллями. І це йдеться мова для того, ну, йдеться робота для того, щоб пограти на нервах в населення, налякати, створити якийсь образ е, примарний певної загрози. Ну, тут йдеться більше як гра на нервах і дійсно робота. Йдеться хтось щось, знаєте, таке відчуття, ніби от е, образ якої, якогось примарного лідера, е, який має місце бути. Я правильно розумію це? Активна дія. І вона е, має місце бути. Так, там, де багато людей можуть бути, може бути щось активно, може бути.
Концентрація уваги. І при тому може бути щось неочікуване, агресивне і незрозуміло, що це, звідки це, як, як добрий день. Так, покажіть, що буде. Що буде? Блокада якогось руху буде. Неочікуваним чином. Блокада руху неочікуваним чином. Не знаю, як це. Хтось кому, ну, ніби от, чи щось, чи щось є, от тут вода, тут якось вода в темі. Чи це буде заблоковане воду десь, чи це буде заблоковано рух, фізичний рух людей в якомусь напрямкові. От я не знаю, що це. Ніби як з-під тишка, що людям потрібно буде бути обережними. Людям потрібно бути обережними. Тобто їхній, їхній захист, він, ну, скажімо так, особисті кордони можуть бути порушені якимось початком об'єднання, об'єднання люд, люд, ну, ну, якби во ім'я людини, во ім'я людини, жертви, який неочікувано став жертвою, тобто во ім'я якоїсь людини. Можливо, це навіть будуть прихильники вбитих лідерів, от щось таке. Можливо, прихильники Навального. Ну зараз же ж ідуть, я так зрозуміла, чого це, бо ідуть, е, наближаються вибори, будуть знову обирати сіру моль, і просто можуть активізуватися оці люди, от яких називають екстремістами, для того, щоб вони будуть як, щось блокувати вони можуть, якийсь рух, але вони його блокують своїм рухом. Вони шукають шлях, щоби щось людям показати, щоби припинити дні бабака, сірі будні, щоби вийти з сірих буднів. Але це можна лише таким засобом, як ну, Як порушити соціальні особистісні кордони людей, які об'єдналися, щоби, е, знову ж таки, нагадати про жертв репресії. Ну, от щось таке. Я, звісно, можу помилятися. І ще антипропаганда, антикремлівська пропаганда. Тобто вони хочуть пробудити людей, пробудити людей, але за певною хитрістю, за певною креативністю. Тобто просто підійти до людини, щось їм почати пояснювати, то це не працює. А от саме от привернути їхню увагу яки, якоюсь креативністю, якоюсь креативністю. Щось вкрали, залишили, обіцяли повернутися. Але, знову ж таки, це спрямоване на те, щоб пробудити людей, щоб люди прокинулися і побачили, що в них крадуть, побачили, що вони е, сплячі зомбі. Розгадати цю хитрість з їхнім зомбуванням. Ну і все це для того, щоб неочікуваність, от неочікуваність, нестабільність ситуації, або дехто занадто терплячий, або дехто занадто нетерплячий. І все це є складною соціальною е, ситуацією, е, яка унеможливлює розвиток країни. Ну от якось так. Ну от це от я вам просто ситуацію розкриваю е, з тим, що ось ці, ну, так звані екстремісти можуть зробити. Ну, ми про це і так знаємо. Важка ситуація, вона зупинити цю важку ситуацію вони хочуть. Коли люди не мають спроможності рухатися в тому напрямку, в якому вони хочуть рухатися, контролювати своє життя, контролювати свої витрати, статки і так далі. Тобто на цьому вони сконцентровані, але для того, щоб це втілити в реальність, вони мають проявити, ну, певні е, хитрощі. Ну і давайте ще спитаємо, як по ітогу, що вийде з цього? Що з цього вийде? Чи втілять вони свої плани в реальність?
Можуть. На це потрібно витратити багато ресурсів, ну, на підготовку, скажімо так, щоб бажання досягло е, згоди. Ну, щоб все було так, як вони хочуть. Але це потребує певних витрат, це потребує м, ресурсного забезпечення. Взагалі-то є така загроза, що зараз от можуть чинити замах на таких людей. От розвідка ворожа, вони можуть, ну, якщо посольство США і Великобританії про це знають і попередили своїх громадян, то, ну, будемо впевнені про те, що російські Ф С Б також про це знають. І вони будуть робити все, щоб уникнути втрат людських, там ще там якихось втрат. Щоб уникнути беззахисності, іншими словами. Ну, такі от зміни до них ідуть, від яких важко піти. Важко. Але хочуть вони заблокувати оці вибухи. Все, що може загрожувати, вони хочуть заблокувати. А ну, чи заблокують? Чи заблокують, чи Ф С Б заблокує всі ці екстремістські дії? Попередять? Ну, дивіться, колективний, колективна праця, вона розсипається, не, не може знайти іншого виходу, окрім вимушеного, як активізувати, бути пильними. Бути пильними. Тобто застосовувати план Б. Тобто вони розробляють план Б, який стосується чого? Тіні секретні. Обнулення секретів. Вони шукають зараз тих людей, знову ж таки, вибухи, шукають тих людей, ну, скажімо так, потенційних, е, потенційних терористів вони шукають. Обнулення таємниці.
І, е, знову ж таки, наскільки, наскільки вони професійно спрацюються, буде видно по наступних подіях. Але вежа їм дуже сильно загрожує, дуже сильно загрожує. Ну, вежа другої позиції зупиняється. Подивимось. Ну, Ф С Б активізувалися. Вони шукають, шукають, знаходять і е, намагаються з тих, кого вони спіймали, оцих таємних, вони намагаються з них вибивати показники, показники, про що вони знають, обнулюють їх. Ну, ось так вийшло. Ну, велика вирогідність, що там щось буде. Велика вирогідність. Тобто вони дуже бояться вибухів, терактів, вони дуже бояться. Але, знаєте, мені ще така ідея прийшла, чи може вони це застосувати, чи може Ф С Б застосувати цю інформацію і самі зробити провокації. Давайте так, ще спитаємо. Повернення небажаного шансу. Можуть. Повернення небажаного шансу. Щось вони і самі можуть зробити. Перевернутий король мечів – це як щось, ну, суперництво, це підла дія. Шанс завдати болю і безвихідності. Тобто біль, який не лікується, який не трансформується ні в що, тобто сталого білю. Хочуть, може бути і таке, може бути і таке, що Ф С Б самі можуть скористатися цією інформацією. Ну, дивіться, вони можуть шукати е, винуватців, так би мовити, потенційних, їх шукати. І, але вони можуть ще цю ситуацію застосувати для того, щоб вчинити ці теракти, але, ну так, щоб е, не було це небезпечно для себе. Тобто тут ілюзії, фокуси, маніпуляції, тут мавпа прихована. Подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!